Пані Олю, вітаю вас, власне, на заході щодо жіночого лідерства. Ви трошки говорили про те, що в анонсу... анонсували, вірніше, зміни в такому предметі, як захист вітчизни. Я розумію, що все це на попередньому етапі, але можна і деталі, що чекає школярів. Це ж шкільна програма.
Та, та, це ж е, шкільна програма, дякую за уточнення. Насправді е, є хороша новина в тому, що до оновлення самого змісту предмету вже долучились е, професійні військовослужбовці, люди, які мають безпосередньо вже військовий досвід, і е, це говорить про те, що цей предмет перестане бути суто теоретичним, він носитиме дуже багато практичних компонентів. Для нас це дуже важливо, тому що насправді ми розуміємо, що молоде покоління так чи інакше має розуміти, що ми будемо жити в різних умовах, та якби очевидно, що ми після перемоги маємо так само продовжувати вміти захищати себе, і на це буде налаштована сама навчальна програма по захисту України. Самі змісти і модулі, які в неї будуть входити, вони вже оновлені і, ну, насправді вони будуть такими, що самим учням буде цікаво. Я навіть трошки посміхаюсь, бо там, ну, не хочу поки розкривати абсолютно всіх секретів, але по своїй змістовній частині я впевнена, що вони будуть хотіти туди йти, і не тільки хлопці, а й дівчата, тому що це стосуватиметься взагалі того, що відбувається з однієї сторони в умовах війни із цивільним населенням, що відбувається на полі бою. Це буде стосуватись, безумовно, компоненту національної ідентичності, з тим, щоб кожен окремий учень усвідомлював себе як громадянина і свою роль в захисті держави, що він може зробити, чим він може бути корисним. Це абсолютно не означає, що ми всіх налаштовуємо на воєнний чи військовий лад, та, якби так чи інакше, але це позиція сильних, коли ми знаємо і розуміємо, що ми захищаємо, в який спосіб ми це можемо зробити, чим я можу бути корисний, якщо виникає небезпека, що я маю робити в тих чи інших умовах. І це в першу чергу питання безпеки, яке насправді зараз є ключовим для нас, і це базова потреба як кожного окремого громадянина, і це базовий обов'язок держави забезпечити цю безпеку, тому ми йдемо через навчальний компонент.
Тобто, наскільки зрозуміло, цей предмет вже не буде розділятися на відділ для хлопців і відділ для дівчат, коли, знаєте, в школі хлопці йшли там, ну це було ще при моєму, там, при моєму досвіді <laughs> багато років тому назад, це все було розділено, там дівчата йшли умовно вчитися готувати їсти, ну я умовно, а хлопці там за... робити якісь фізичні речі.
Ні, насправді це вже буде інтегрований предмет, і хлопці і дівчата матимуть можливість повністю вивчати однаково всі складові цього предмету, і медична частина є однаково корисною і важливою як для хлопців, так і для, для дівчат. Для дівчат так само важливо мати хорошу фізичну підготовку. Ну, тобто всі складові, вони будуть інтегровані і однаково представлені і для хлопців, і для дівчат.